Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 26 березня члени Білгород-Дністровського виконавчого комітету обговорювали план розвитку госпітального округу номер 7. В Аккермані визначились з перевізником на автобусних маршрутах. Проблеми КП «Білгород-Дністровськводоканал» не дають спокою ані посадовцям, ані городянам. 31 березня вибори голови держави. До цього дня готуються як громадяни, так і правоохоронці. Ізмаїльські поліцейські провели низку обшуків. Результати вражають. В ніч з суботи на неділю в Україні переведуть годинники на час вперед. Медики надають поради, як швидше адаптуватися. Про це не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 26 березня на розгляд членів Білгород-Дністровського виконавчого комітету був представлений план розвитку госпітального округу номер 7 на 2019-2023 роки. Це питання визвало жваву дискусію та певні зауваження. Розлогіше далі.
26 березня на засіданні Білгород-Дністровського виконавчого комітету серед інших питань у порядку денному був і проект рішення щодо погодження затвердження плану розвитку госпітального округу номер 7 на 2019-2023 роки, що визвало жваву та бурхливу дискусію серед присутніх.
Мы говорим о том, что будут деньги привлекаться из государственного бюджета, из державного, так что все понимали, да, если все изучали этот документ, и у членов исполкома нет ни одного вопроса. Так у меня вопрос. 52 миллиона предусмотрено 52 миллиона 755 тысяч, предусмотрено на расход. Территориальная громада должна за 5 лет потратить эти деньги, та территориальная громада, которая входит в этот госпитальный округ. И на 2019 год эта сумма составляет 12 миллионов 380 тысяч.
Да ты что? Так кто шоу под камеру устраивает?
О чем мы говорим? У нас, и я так понимаю, что эти 12 миллионов 380 тысяч, ровно половина, 6 миллионов с чем-то, это будут затраты
Так спроси.
Не надо, не надо, несет нормально.
непосредственно нашего города. А остальные деньги, видимо, будут предусмотрены в бюджетах ОТГ, которые сюда входят, или там сел, которые вошли в госпитальный округ.
У такому форматі документ не задовольнив мера. До речі, вона теж входить до складу госпітальної ради, але за певних причин не відвідувала засідання, як і більшість членів виконкому. Кажуть, треба допрацьовувати.
Где начальник управления финансов, который дал свои конкретные предложения на 5 лет? Где сегодня непосредственно начальник управления здравоохранения или главврач, или совет профильный?
Нет у нас начальника управления здравоохранения.
Но у нас, к сожалению, вообще ничего нет.
Нет, да.
У нас вообще ничего.
К сожалению, да.
Значит, тогда мы говорили о том, что есть зам городского головы, который курирует эти вопросы, объединяет усилия экономистов, капитально.
Нет.
Вот мы сегодня говорим,
Он не входит зам городского головы в госпитальную раду, не входит.
да не в госпитальную раду, наше предложение для госпитальной рады должно быть.
Зняти з розгляду чи проголосувати, хто буде готувати поправки до плану розвитку госпітального округу, питань лунало чимало.
Я хочу услышать просто, мы снимаем и что дальше? Вносим изменения, да.
Можно я задам вопрос? Игорь Петрович, скажите, пожалуйста, насколько вас удовлетворяет вот эта программа? Вот лично вас, как главврача, который видите перспективу или не видите? Вот насколько она вас удовлетворяет?
Сейчас это уже вопрос с подвохом.
Нет, а почему?
Дело в том, что я хочу сказать, что тут каждые 5 минут жизнь вносит коррективы.
Нести крест неимоверно. Записать конкретно, кому поручить, доработать это и вынести конкретное предложение на заседание исполкома.
На следующее заседание.
Какие сроки, я не знаю,
На следующее заседание.
Нет, на следующее не получится.
это какие, я говорю, это в какие вы определите сроки,
Это очень большая работа.
Да. Ну, там просто готовые вроде предложения.
конкретное предложение от Белгород-Днестровской городской громады.
Отож, цей проект рішення зняли з розгляду та відправили на доопрацювання.
В воде 6 было.
А тарифа 6. А сейчас 7 снято.
Он не видел.
Нет, тариф хорошо.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському визначились з перевізником на автобусних маршрутах загального користування номер 102 та 103. Як повідомляють на офіційному сайті міста, 26 березня відбулося засідання конкурсного комітету. В ньому взяли участь представники Укртрансбезпеки, громадських організацій міста та Одеської області, діяльність яких безпосередньо пов'язана з автомобільним транспортом, територіального органу з надання сервісних послуг МВС, структурних підрозділів міськради, а також представники компаній-претендентів. За результатами було визначено переможця. На обох маршрутах ним став ПАТ «Північтранс». Друге місце посіло ТОВ АТП 15107. 27 березня на засіданні виконавчого комітету обговорювали проблеми КП «Білгород-Дністровськводоканал». Зокрема, мова йшла про заборгованість за електроенергію.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Водоканал» Через 3 дня має оплатити додатково 1 100 000 за електроенергію за березень місяць компанії державному підприємству «Укрінтеренерго». На сьогоднішній день з 1 квітня у нас немає договору на постачання електричної енергії. Об'єднана Одеська обласна енергетична компанія, яка є попередником обленерго, поки що не уклала договір, і ми не знаємо, чи укладе до 1 квітня. ДП «Укрінтеренерго» має договір з нами лише до 1 квітня, і вони не можуть продовжувати. Про що це каже? Що ми 1 квітня будемо відключені від електричної енергії.
Міський голова Білгород-Дністровського запропонувала начальнику управління житлово-комунального господарства звернутися до депутатів на найближчій сесії з проханням про виділення коштів на погашення заборгованості за електроенергію.
Готовы к депутатам завтра выходите и просите денег.
Цієї неділі, 31 березня, українці обиратимуть нового гаранта Конституції. Аби у Білгород-Дністровському не трапилось ніяких надзвичайних ситуацій, за громадським порядком та безпекою людей стежитимуть фахівці відповідних відомств та служб. Тетяна Коваль розкаже більше.
31 березня – відповідальний для всіх українців день – вибори президента нашої держави. У неділю акерманці та не тільки підуть обирати нового гаранта. Цей період доволі непростий для поліцейських. Вони працюватимуть в посиленому режимі.
Выборы 2019 года – это уже седьмые выборы в Украине. Избирательный процесс уже давно идет. Сейчас он заходит в свою завершающую фазу. 23 числа были получены бюллетени на окружных избирательных комиссиях. Город Белгород-Днестровский район относится к 141 округу. И бюллетени будут получать наши участковые избирательные комиссии 28 числа. С этого момента усиленный вариант несения службы всех подразделений полиции Украины, в том числе и Белгород-Днестровского.
Усього у Білгород-Дністровському та районі нараховується 87 виборчих дільниць. На кожному з них працюватимуть по два поліціянта. За словами Олександра Ліконцева, у зв'язку з тим, що в їх відділі не вистачає людей, на допомогу відправлено ще 60 правоохоронців.
Задачи, которые стоят перед сотрудниками полиции, это сопровождение бюллетеней при их перевозке с окружных избирательных комиссий на места, охрана общественного порядка на избирательных участках, реагирование на различные сообщения о происшествиях и преступлениях, проведение расследований по данным сообщениям. В городе и районе остаются усиленные наряды патрульной полиции нашего отдела, усиленная следственно-оперативная группа.
Окрім поліціянтів, 31 березня в посиленому варіанті несення служби будуть працювати співробітники прокуратури, прикордонного загону. Налагоджено взаємодію з фахівцями Феміди. Якщо виникне необхідність, будуть залучені нацгвардійці.
Нацгвардия используется в областном центре. Вот, существуют созданные группы быстрого реагирования, которые могут в кратчайшие сроки приехать на любой избирательный участок. Базироваться они будут так же, как и все избирательные комиссии, на базе окружных. Вот, в случае обострения ситуации они будут готовы выполнить задачи в любом районе Одесской области.
За словами Олександра Ліконцева, під час передвиборчих перегонів поліцейські Білгород-Дністровського відділку зафіксували декілька правопорушень.
Нарушения, связанные с избирательным процессом, делятся на нарушения, которые совершены во время предвыборной кампании. У нас выявлено 3 таких административных протокола, направлены материалы в суд, ждем решения суда о принятых мерах. И дальше нарушения уже будут классифицироваться непосредственно в день выборов и уже потом по окончании выборов. Вот. Из таких ключевых моментов на сегодняшний момент уже получение бюллетеней, я сказал, что 23-го было, и 29 числа в 20, последний день агитации разрешенной, 30 число, так называемый день тишины, ну и 31 это у нас непосредственно день голосования.
Окрім правоохоронців, у посиленому режимі працюватимуть рятувальники. Зокрема, для реагування у разі виникнення надзвичайної ситуації створені пости. Будуть задіяні і вибухотехніки відомства. А ось для медиків це буде звичайний робочий день.
Да, очень знаковый день, 31 число. Мы работать будем в обычном штатном режиме. У нас будет также работать, как обычно, ургентная служба, которая представлена терапевтом приемного отделения, врачом реанимации, ургентным хирургом, ургентным травматологом, ургентным педиатром. Так что жители города могут абсолютно не беспокоиться за какие-то ситуации внештатные, которые могут произойти. Помощь будет оказана в полном объеме и так, как положено.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
27 березня приборкувачі вогню Білгород-Дністровського гасили полум'я на березі лиману.
О 13 годині 18 хвилин до диспетчера Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини від громадян міста надійшло повідомлення про пожежу очерету в місті Білгород-Дністровський в районі вулиць Плавньова та Буджакська. На пожежу було направлено одне відділення пожежно-рятувальної частини міста Білгород-Дністровський. В даній пожежі була загроза розповсюдження вогню на житлові будівлі, але діями пожежних загоряння очерету на площі 100 метрів квадратних було ліквідовано о 14 годині 13 хвилин.
Постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – це необережне поводження з вогнем невстановленими особами.
Рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах. Категорично забороняється спалювати сміття, розводити багаття поблизу лісових насаджень, сухої рослинності на полях та залишати недопалки чи сірники на трав'янистій підстилці. Під час відпочинку на природі необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу не лише навколишньому середовищу, але й в першу чергу вашому життю та здоров'ю. Ізмаїльські поліцейські провели низку обшуків. Результати вражають. Як розповіли у прес-службі тамтешнього відділу, правоохоронцям надійшла інформація, що деякі мешканці міста та району зберігають заборонені речі та викрадене майно. Під час відпрацювання у них було вилучено гранати та пістолети, набої та різноманітні наркотики. Слід зазначити, що до проведення спецоперації залучали кінологів та прикордонників.
В теперішній час за вказаним фактом слідчим відділом Ізмаїльського відділу поліції розпочаті кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 263 частиною 1, а також статтею 309 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
11 років тому, 27 березня 2008-го, прикордонний вертоліт Мі-8 летів з міста Вилкове на острів Зміїний та, не діставшись місця призначення, впав у Чорне море. На жаль, в той трагічний день із 14 людей, які знаходились на борту, вижити вдалося лише одному. Відомство понесло небойові втрати, а сім'ї залишились без чоловіків, батьків та синів. 27 березня 2019-го, з самого ранку перед меморіалом тим, хто загинув у авіакатастрофі, зібрались бійці Ізмаїльського загону, Центру морської охорони та цивільні працівники. Вони вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, а капелан Василь Довгий провів молебень. По завершенню заходу відбулася церемонія покладання квітів до монументу. Про це розповіли у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону. Міжнародний проект «Бізнес-акселератор Ізмаїл» за підтримки благодійного фонду «Карітас Одеса» та проекту «Тривалий економічний підйом для миру» визначили переможців. Марина Талько розкаже подробиці.
За підтримки благодійного фонду «Карітас Одеса» та проекту «Тривалий економічний підйом для миру» деякі мешканці столиці Придунав'я мають можливість розвивати власний бізнес. Трьом дівчатам підприємця з Ізмаїлу, фінансовому консультанту, психологу та педагогу пощастило отримати грошову допомогу на втілення власних ідей. В цьому році пріоритетом стали проекти, спрямовані більшою мірою на дітей. Одна з переможців, фінансист Тетяна Куля, представила ідею створення курсу «Абетка грошей». Він спрямований на формування фінансової грамотності у юного покоління.
Сегодня в городе, насколько я знаю, наша школа – это единственная школа, которая дает финансовые знания детям. Поэтому кому интересно, кто хотел бы дать такой навык детям, мы будем очень рады встретиться, пообщаться, рассказать, какие у нас направления и какие мы хотим цели реализовать в детях.
Сьогодні гурток працює на базі діючого бізнесу-центру консультування зі страхування та планується розширення. Отримані кошти у розмірі 80 тисяч гривень підприємець має намір направити на закупівлю обладнання та посібників.
Сумма этой поддержки 80 тысяч гривен. И в первую очередь мы, конечно, бы хотели приобрести интерактивную доску. Почему? Потому что все-таки технологии, как и все остальное развитие у детей, оно идет вперед, оно движется вперед, и интерактивная доска – это огромный помощник сегодня для учителей.
Діти з захопленням вивчають складні поняття зі сфери фінансів, та у них на всі питання є своя відповідь. Навіть визначення пасивного доходу маленькі вихованці легко формулюють.
Пассивный доход — это когда ты ничего, это когда ты что-то один раз сделал, а у тебя приходят деньги не один раз, а еще это 100 или больше лет.
Не кожний дорослий сходу назве інструменти інвестування, а діти один за одним відповідають на всі питання викладача.
Будет так, что еще?
Положи деньги в банк, они у
Как называется? Так, депозит, правильно.
Депозит.
Еще что?
Инвестиции.
Инвестиции. Какие это могут быть инвестиции? Мы говорили с вами про какие есть акции, облигации.
Курс «Абетка грошей» вже майже 2 роки використовується як пілотний проект педагогами-психологами, фінансовими консультантами. Тими, хто навчає дітей та їх батьків вмінню вести сімейний бюджет та економити.
Прежде всего, понимать, откуда берутся деньги, И что с ними делать дальше. Потому что если не будет финансовой грамотности, дети не смогут стать успешными и самостоятельными. И желательно это делать как можно раньше. А у нас есть такие домашние задания, которые дети должны выполнить еще дома с родителями. Например, тоже распределить свой бюджет. Мы учим разные методы формирования этого бюджета, и они уже пробуют дома там метод трех конвертов, девяти кувшинов и так далее. И родители иногда даже перезванивают и спрашивают, а что вот это обозначает, что нам делать дальше. То есть как бы дети задействуют еще и родителей.
Фінансова грамотність не завадить ані дітям, ані дорослим. І можливість отримувати знання від педагогів та практиків є в Ізмаїлі. За підтримки гранту керівник проекту «Абетка грошей» вже сьогодні зможе доповнити свою ідею сучасним обладнанням і новітніми технологіями. А викладачі і вихованці будуть спільно набиратися досвіду кожен день.
В первую очередь я пошла для того, чтобы получить знания формирования своего бизнеса, узнать, какие есть моменты, на которые нужно обратить внимание. В процессе, понятно, мне уже захотелось получить эту финансовую поддержку. Почему? Потому что для того, чтобы развить хорошую школу для детей, бизнес-школу, нужны хорошие финансовые вложения, к которым я была не готова в таком объеме. И та сумма, которую сегодня мне презентовал этот грант, она поможет нам сделать хороший, уверенный старт.
Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Триває капітальний ремонт амбулаторії в селі Стара Некрасівка. Наразі завершено роботи по укріпленню фундаменту старої будівлі, проведена заміна покрівлі, вікон та дверей. Здійснено перепланування відповідно до проекту. Утеплено зовнішні стіни, заведено комунікації, водопровід і каналізацію, демонтовано стару підлогу. Підрядники проводять оздоблювальні роботи, монтують внутрішню електропроводку та систему опалення. Для зручності пацієнтів передбачено два входи до амбулаторії: центральний до терапевтичного відділення, з двору до педіатричного. Обидва будуть облаштовані зручними пандусами. У сімейній амбулаторії передбачено 23 робочих місця, в тому числі і для трьох лікарів. Про це повідомляють у прес-службі Одеської обласної ради.
В ніч з суботи на неділю в Україні переведуть годинники на час вперед. Але не всі громадяни спокійно переносять цей період. Медики Білгород-Дністровського надають поради, що робити, аби швидше адаптуватися. Подробиці далі в сюжеті.
В ніч з суботи на неділю з 30 на 31 березня Україна переходить на літній час. Тобто стрілки годинника треба перевести на одну годину вперед. Як зазначають лікарі, це період доволі складний для всіх людей, незалежно від віку та статі.
Это стресс для организма, прежде всего потому, что наш организм работает на определенных циклах. Начиная от цикла работы сердца, цикл образования красных кровяных телец, цикл выработки гормонов. Ну и тот цикл, который пострадает больше всего, это сон. При сдвиге как для жаворонков, так и для сов. К сожалению, вот этого часа будет не хватать для концентрации внимания, для работоспособности.
Як зазначає Ірина Лаврішина, при переведенні годинників, особливо на літній час, для медиків настає складний період, адже згідно статистичних даних збільшується кількість пацієнтів, які страждають хронічними захворюваннями.
Повышается процент острых нарушений мозгового кровообращения, приступов стенокардии, гипертонических кризов. Больше всего аварий на дорогах за счет того, что вот этот час, который человек не доспал, он не может сконцентрироваться, он раздражен, он со сниженной работоспособностью. Поэтому вот это время, этот час будет, наверное, для кого-то дорого стоить.
Необхідно дотримуватися деяких правил. По можливості намагайтеся уникати або хоча б скоротіть кількість стресових ситуацій. Гуляйте на свіжому повітрі. Незадовго до переходу на літній час влаштовуйте розвантажувальні дні без жирного, солодкого та спиртного. Краще віддати перевагу фруктам і овочам.
Рекомендации достаточно простые. Где-то за 5-7 дней нужно просто на 15 минут раньше научить себя вставать и чуть-чуть раньше ложиться. Это позволит адаптироваться нервной системе прежде всего к новому циклу и новому ритму. Ну и людям с заболеваниями сердечно-сосудистой системы нужно достаточно четко осуществлять контроль за своим состоянием. Я, конечно, обращаюсь к гипертоникам в первую очередь. Контроль давлением, так как требуют врачи, должен осуществляться как положено. При каких-то изменениях необходимо медикаментозно вмешиваться или корректировать терапию.
Надія період переведення годинників переносить складно. Жінка мешкає в селі та звикла рано вставати, особливо влітку, бо треба поратися на городі. Та аби адаптуватися, їй необхідно декілька тижнів.
Плохо. Плохо. Ну как, давление, плохо себя чувствую. Надо восстановить, чтобы как прежде было время, так, чтобы и осталось.
А що делаете?
Ну как что, лекарства пьем, что мы делаем? В таком пожилом виде что делать? Лекарства пить только остается нам. От давления, сердечное.
А деякі акерманці вже звикли к переведенню годинників. Особливого стресу не відчувають. Кажуть, головне вести правильний та здоровий образ життя.
Нам, в принципе, 31 числа главное пойти бюллетень кинуть. Вот это самое главное. А время это такое.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Це були всі сюжети на сьогодні. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.